Огляди, конкурси художньої самодіяльності та декоративно-прикладного мистецтва загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів є щорічними та відбуваються ближче до завершення навчального року. Цьогоріч його ідея була присвячена особливій тематиці.
Цьогорічний огляд конкурс художньої самодіяльності та декоративно-ужиткового мистецтва представлений на тему «Велика мрія наших дітей». Адже на сьогоднішній день у нас у всіх, і в маленьких, і в дорослих одна мрія – це перемога нашої країни.
Оцінює творчі напрацювання дітей представницьке журі, до складу якого входять фахівці Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. До цьогорічної програми огляду конкурсу увійшли
Цього року концертна програма складається з дев'ятнадцяти номерів художньої самодіяльності різних жанрів. А виставка декоративно-ужиткового мистецтва складається з двадцяти двох технік і сімнадцяти майстер-класах. Всі, хочеться сказати, що всі і вироби наших вихованців, і номери художньої самодіяльності наповнені і насичені патріотизмом, любов'ю до своєї країни.
виставкова експозиція виробів декоративно-прикладного мистецтва, що носила назву «Дерево життя», вражала майстерністю та розмаїттям. Так гімназія номер один презентувала техніку різьблення по дереву. Гімназія номер сім представила вироби гончарства та художньої кераміки. Саме цю техніку намагаються відродити в закладі. Аліса Кривець, учениця першої гімназії, зачарувала виробами із полімерної глини. Гімназія номер п'ять представила техніку ткацтва та художнього плетіння, що є важливим напрямком національної культури України. Вироби виготовлені технікою макраме, в'язання спицями, крючком. Кожен виріб – витвір мистецтва. Учні гімназій номер п'ять та шість експонували такі художні витвори та національні сувеніри, як народна лялька. А гімназії один, три, чотири та вихованці будинку дитячої творчості презентували м'яку іграшку, моделі тварин, ляльок. Дивували вироби художньої вишивки, що представили на виставці учні Варварівської, першої та п'ятої гімназій. Вироби в техніці міні-вишивки та стрічкового декору представив ліцей. Декоративний розпис, народний живопис – цю техніку розвивають у гімназіях номер один та три. Були представлені у виставочній експозиції вироби зі шкіри, роботи у техніці тістопластики презентували учні гімназії «Успіх». Вихованці зразкового гуртка «Скринька берегиня» будинку дитячої творчості представили вироби у трьох техніках – аплікації з фетру, клаптикового шиття або печворку, вироби з мішковини і шпагату.
Гуртківці бісероплетіння будинку дитячої творчості демонстрували свої ексклюзивні вироби. Конструювання виробів з паперу і картону, паперову пластику та оригамі представила гімназія номер сім. Цікаву техніку квілінгу, мистецтво виготовлення композицій зі скручених у спіралі смужок паперу презентувала гімназія номер шість, а третя гімназія долучилась із виробами сучасного мистецтва у техніці ізонитки нитяної графіки. Учні гімназії «Успіх» вразили технікою ганутель, виготовлення штучних квітів із тонкої спіралі дроту, шовкової нитки, бісеру, намистин та перлинок, а ще привабили їх роботи із соломки. Дитячо-юнацький центр туризму і краєзнавства та екологічної роботи представив вироби з природних матеріалів, техніки лозоплетіння. Остання була презентована також гімназією номер чотири. І в оригінальний спосіб та креативно була презентована техніка «Стильний папір». Її представили чотирнадцять моделей. Кожен костюм був неповторним та унікальним. В центрі експозиції знаходилося дерево життя, одвічний образ, що уособлює тему постійного руху, життя і відновлення. Доповнювали експозицію великодні писанки.
Ти давно навчилася малювати?
Я займаюся всього п'ять років.
Міні-картинна галерея була представлена картинами з бісеру учнів Варварівської гімназії, картинами у техніках батіку, живопису та графіки вихованців мистецької школи, а також картини у техніці витинання, якою займаються вихованці будинку дитячої творчості.
Ну, привіт, маленька мрія!
Ти знаєш, як мене звати?
Звичайно, більше того, я не могла дочекатись твого приходу. Адже ти моя мрія. Мрія жити у вільній, незалежній і мирній країні Україні.
Огляд конкурс художньої самодіяльності розпочався міні-виставою «Казка про маленьку мрію» у виконанні зразкового художнього колективу театральної студії «Фора». В програмі концерту були вокальні пісні, вірші, хоровий та гуртовий співи, танці, фольклорні дійства, виступи ансамблів скрипалів та баяністів. Короткий відеозріз заходу за хвилину. А наразі підсумки огляду конкурсу від членів журі та головного освітянина громади.
Дорогі діти, ви сьогодні були неперевершені. Ви просто прекрасні. Кожен номер був Вишуканий, кожен номер був вами відпрацьований, і ви сьогодні з честю захищали честь своєї громади, міста Славути і показували всім гостям в залі. А публіка сьогодні дуже доброзичлива, як і завжди підтримувала вас своїми аплодисментами. Ви показали, що ви достойні, і навіть не тільки цієї сцени. І я думаю, що ми з вами помріємо про те, коли завершиться війна, а ми мріємо, щоб вона завершилась якомога швидше. Ми організуємо величезний, громадний, чудовий, блискучий концерт. Спочатку на обласної сцені, куди ви приїдете із своїми номерами, а тоді в Києві.
Щира повага і подяка нашим педагогам, які, незважаючи на такі складні часи, зуміли навчити дітей, зуміли цих юних осіб зробити успішними. Тому вам сил, натхнення, наснаги, нових ідей на поступ уперед. Надзвичайна вдячність батькам за те, що підтримуєте і розвиваєте своїх дітей. Це супер. І безперечно, що ті, хто стоять сьогодні на цій сцені, ті, хто сьогодні навчається за партами у наших школах, ті, хто ходить на заняття до садочків, безперечно, вони будуть гідними і успішними громадянами.
Аби скласти уяву про рівень виступів дітей та отримати емоційну насолоду, пропонуємо короткий відеоогляд події. Гарного перегляду!
Мрія моя, зоряна ясна летить на крилах, мрія моя, всі перешкоди здолати в силах.
Встань, Тарасе, та й послухай, вітер завиває, і почуєш, плине кача. Так синів ховаєм.
Ой, вербова гілочка, вербовая, з калини сопілочка файно грає. Ой, вербова гілочка гарно гнеться, з калини сопілочка та й до серця.
У трембітоньку заграю, заграю за году, своїм милим рідним краєм розмову поведу. Верховина, мати моя, вся краса чудова твоя, вся краса чудова твоя, у мене на виду. Ти не лякайся, що ніженьки осії змочиш в холодну росу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Сію тобі очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито. Хай світить нам у серця прадавні їх таємниці, нас поведуть у життя прадавні їх таємниці. Верная, верная, Вертаються додому всі в сльози щастя лють, жадана перемога.